Щоденник Д Д А, дев'ятнадцяте серпня. Емоційна тверезість. Завдяки емоційній тверезості прагнення ставати для себе люблячими батьками насправді здійснюється в нашому житті. Велика червона книга, сторінка двісті шістдесят чотири. Наша програма закликає нас побачити істину всередині себе. Її початок полягає в тому, що наші сім'ї, які перебувають у незрілому духовному стані, спотворили наше мислення. Будучи маленькими дітьми, ми могли лише на прикладі своєї сім'ї дізнатися, як влаштований світ навколо нас. Часто це передбачає низку дисфункціональних переконань, як от «я можу впоратися з цим самостійно», «я надто гордий, щоб прийняти допомогу від когось», та «ми набагато кращі, ніж вони». Це привело нас до хибного почуття незалежності або навіть переваги, що фактично відрізало для нас шлях до багатьох корисних знань, які могли б нам допомогти. Ставши дорослими, ми жили з цими переконаннями у стані безладу, заперечення, нездатні визнати, що нам потрібна допомога, і неспроможними нікому довіряти. Починаючи одужувати у Д Д А, ми дізнаємося, що можемо стати люблячими батьками для самих себе. Ми вчимося бачити своїх батьків в істинному світлі, не засуджуючи їх. Це насамперед допомагає нам прийняти все те добре, що нам від них досталося. А потім, без гніву чи образи, ми рішуче відкидаємо їхні дисфункціональні способи мислення. Тепер ми вільні самі прокладати курс, що веде до тверезості у вчинках, а також у духовному та емоційному житті. Сьогодні я зосереджуся на використанні всього, чого навчився у Д Д А, для того, щоб стати самому собі люблячим батьком. Мій вибір – духовна та емоційна тверезість.